О, вітаю! Це відео я вже знімаю втретє, тому що не сподобалась моя розповідь, а я розповідаю, знаєте, без підготовки. Тому ось, це мій такий ящик паперовий, паперова коробка із артефактами, необхідними для єгипетської магії. Вона прадавня, от вона таке, знаєте, перше джерело. І, наприклад, коли ми працюємо зі слов'янськими божествами, то обряд, він сам по собі може бути спрощеним. Ну, от він дається не так складно. Єгипетська ж магія, вона дуже структурована. Тобто це праворуч, це ліворуч, тут оце має бути, тут оце. Тобто чітка структура, в принципі, як і в західній церемоніальній магії також. Ми це спостерігаємо. Що необхідно ще для того, щоб повноцінно працювати з єгипетськими божествами і з єгипетською магією, відчути повноту її сили, необхідно вміти читати і знати староєгипетські ієрогліфи, тому що без них, на жаль, це все профанація і дилетантство. І на питання, чи вмію я читати староєгипетські ієрогліфи, так, я вмію читати староєгипетські ієрогліфи. Крім того, чи знаю я заклинання староєгипетською мовою? Так, дійсно знаю. Але то знаєте що? У мене виникає посмішка, коли я бачу так званих тіктокових жриць Бастет, чи жерців Тота, чи ще якихось там провідників Осіріса. Це все профанація і дилетантство. Без глибинних знань, без знань стародавніх ієрогліфів, без знання староєгипетської мови, це все шарлатанство, це все неправда. Або це просто такі, знаєте, медитативні практики і робота психіки. Але це не магія. На жаль. Тому для того, щоб вчитися єгипетській магії, треба вчити дуже-дуже багато. І оволодіти нею можна у справжнього майстра. Я навчався в єгиптолога у прямому сенсі. Той, хто знає, дійсно. І важкий курс, але досить цікавий. От дивіться, тут такі цікаві речі, захисні різні. І чому сьогодні буду працювати? Тому що сьогодні день народження бога Гора.